Шановні жителі Дрогобицької громади, з двадцять четвертого по тридцяте квітня поточного року в місті Дрогобичі буде проводитись Всесвітній день імунізації. В зв'язку з чим в ці дні будуть проводитись щеплення усім бажаючих на базі районного будинку культури, який розміщений по вулиці двадцять другого січня, двадцять вісім. Шановні батьки, всі ми прагнемо, щоб наші діти росли здоровими. Ми їх оберігаємо, виховуємо, загартовуємо, в разі потреби консультуємось з лікарями. Але вірус невблаганний, чи бактерії і можуть атакувати імунну систему вашої дитини. На жаль, імунна система дитини є ще недорозвинута, тому ми повинні їй допомогти протистояти вірусам і бактеріям. Перші щеплення дитина починає отримувати ще в пологовому будинку. Це проти гепатиту Б і проти туберкульозу. А далі включаються інші інфекції – дифтерія, правець, поліомієліт. В рік ми починаємо робити щеплення проти кору, паротиту і краснухи з ревакцинацією після шести років. Тож я хочу запросити всіх на щеплення, які будуть проводитись з двадцятого по тридцяте квітня у районному будинку культури. Не нехтуйте, будь ласка, здоров'ям своїх дітей. Ми всі хочемо, щоб наші діти росли здоровими. Тому, будь ласка, приходьте у районний будинок культури кожного дня з дванадцятої по сімнадцяту годину. Пам'ятайте, що тільки зроблене щеплення захистить вас і вашу дитину від хвороб.